Притча чому жінка плаче. Маленький хлопчик спитав у мами, чому ти плачеш? Бо я, жінка, не розумію. Мама обійняла його і сказала: Ти цього ніколи не зрозумієш, ніколи. Тоді хлопчик спитав у батька, чому мама інколи плаче без причини? Всі жінки інколи плачуть без причини, тільки й зміг відповісти батько. Згодом хлопчик виріс, став чоловіком, але не переставав дивуватися, чому ж жінки плачуть? Врешті-решт, спитав він у Бога, і Бог відповів: замисливши жінку, я хотів, щоб вона була досконалою. Я дав їй плечі такі сильні. Щоб вдержати цілий світ, і такі ніжні, щоб тримати дитячу голівку, дав їй дух такий сильний, щоб терпіти пологи та інший біль. Я дав їй волю таку сильну, що вона йде вперед, коли падають інші і піклується про недужих та втомлених, не скаржачись. Я дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Я дав їй силу підтримувати чоловіка попри всі його вади, я створив її з його ребра, щоб вона захищала його серце. Я дав їй мудрість зрозуміти, що добрий чоловік ніколи не завдає жінці болю навмисне. Але подеколи випробовує її силу та рішучість стати пліч-опліч з ним без вагань. І врешті я дав їй сльози і право проливати їх де і коли потрібно. І тобі, сину мій, треба зрозуміти, що краса жінки в очах, які відчиняють двері до серця, туди, де перебуває любов. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Перше послання до Коринфян святого апостола Павла.